Да, книги, і у нас є такі книги, як «Симфонія», наприклад, да, хороша книга. Посредством книги це можна досліджувати. Є різні книги, там, останнім часом така книга, як книга цього, як то, Єноха там, да, появилася, да?
Єноха.
Тобто, за яку написано в Слові Божому. Це не просто, наприклад, якщо псалми там читати, що не читати, правда, то там написано в Слові Божому, що є псалми, повчайте себе псалмами, да? Притчі там є, там пророки є, да? П'ятикнижжя Моїсеєва є. Тобто ми читаємо ці книги, це духовні, богодухновенні книги, натхнені Духом Святим. Да? Тобто автор цих книг хто? Сам Бог. Сам Бог, і коли ми читаємо, вникаємо, то есть, ну, більш так нам інтересно стає, то що ми прочитали, нам якби хочеться більше щось вникнути, а що, а як було, Битіє читає, як світ був створений, да? Як цей світ буде знищений, да? Свого часу, як він прийде до свого закінчення, так само був створений, для чого він був створений, цей світ, да? Що було спочатку і що буде в кінці, і що буде через віка, воно пройде, там, що там буде воно, як воно буде. І нам, ну, стає інтересним з возрастом, да? Тобто ми розуміємо, що нам даровано спасіння через віру в Ісуса Христа по благодаті, ми це прийняли. А далі нам треба утверждатися в цьому, рости в цьому. Це не то, що ти прийняв, спасений, буду жити як-небудь і робити що-небудь. Да? Не як-небудь і не що-небудь, а треба пізнавати волю Божу і робити справи Божі. І от як їх, ну, пізнавати? Ну, дуже просто каже, хотіння і дійство Бог производить нас по своєму благоволенню. Тобто хочеться, що хочеться, кому хочеться. У нас багато хотінь, правда? Плоских, які восстають на душу, які ми постійно їм противостоїмо, переборюємо їх, да? Живя по духу, отвергає щось лихе від себе, да? Ми розуміємо, що це до добра нас не доведе, що ці путі, вони можуть нас привести не к желаемой пристані, а взагалі ми можемо заблудитися в цій дорозі. І щоб не заблудитися, нам треба компас, щоб нам бачити постійно напрямок, куди нам йти. Тому що людині завжди свойственно, що заблуждатися. Якби людина не йшла, вона буде ходити по кругу. Тому що на то впливають деякі фактори. І їй кажеться завжди, що вона йде прямо, да, а кінець вона знаходить знову свої сліди, і вона розуміє, що вона йшла по кругу. Зробила певний круг і прийшла, і казала, що все время йде прямо. Так і нам. Якщо ми не будемо перебувати в Слові Божому, нам завжди буде казатися, що ми йдемо прямо. На кінець наш може бути весьма печален. Ми можемо прийти знову до того самого, ну, корита, від якого ми відійшли колись.
Тому хай Господь поможе, щоб ми, там написано, щоб ми бодрствували. Що це значить бодрствувати? Бодрствувати, щоб ми постійно заботились про наш дух. Щоб ми завжди він не голодав, щоб він був накормлений завжди, щоб ми завжди мали правильний напрямок, у нас є помазання, і воно щоб завжди, щоб ми не спали, да, щоб ми не проспали щось, щоб нас не ввели в оману, щоб нас не обманули. Тобто ми маємо постійно пильнувати в житті. І людина, яка дорожить тим спасінням, яке дароване, вона все буде постійно що, утверждатися в цьому. А людина, яка її там, вона постійно думає, як тут краще прожити на землі, то це найнещасніша людина, яка прийшла, вкусила, який добрий Господь, що пізнав цей путь спасіння, відвернулася від нього, пішла своїми путями. Каже, лучше би їм не познати цього путі. Але з ними, каже, случається повірний пословиця, там, пес возвращается в свою блевотину, вымытая свинья идет валяться в грязь. І потім люди знову оказуються, і питання, впав, чого впав, тому що відвратив, то та що ви там розказуєте? Я буду щаслив, независимо від того, що піду своїми путями, по путі свого серця, і все в мене буде добре. Я вже не того не роблю, того не роблю, я вже можу далі справитися. І така людина, що обов'язково запутається і впаде, тому що вона не може, їй буде казатися, що вона може, а буде ходити по кругу і прийде на свої круга, да, і знову буде біда.